Біблія описує, як одного разу фарисеї сказали Ісусу Христу: «Учителю, заборони своїм учням проповідувати». На що Він відповів: «Якщо вони замовкнуть, то камені заговорять». Зараз завдяки науці археологія древні камені починають розказувати свої історії. І ці історії підтверджують Біблію. Наприклад, кам'яна призма Вельда, знайдена у 1922 році. Шумерською мовою вона розповідає історію про древніх допотопних 10 царів, і що 7-й цар був вознесений живим на небо, що повністю співпадає з біблійною історією про патріархів від Адама до Ноя і про Еноха, вознесеного живим на небеса. І датується ця знахідка приблизно 2200 роком до Різдва Христового, тобто одразу після біблійного потопу. Також дуже багато міст і держав, котрі згадуються в Біблії, вчені вважали вигадками, адже вони ніби ніде більше не згадуються, доки не знайшли ці древні міста та древні держави, що також повністю підтверджує Біблію і її історичну цінність. Дуже визначною є біблійна історія про Ісуса Навина, який наказав сонцю зупинитися, доки ізраїльський народ не переможе всіх своїх ворогів. Так, наприклад, давньогрецький історик Геродот, подорожуючи Єгиптом, дізнався про небіблійну історію, що за 1000 років до нього спостерігався дуже довгий день в Єгипті. Китайські і індійські літописи також зафіксували дуже довгий день, котрий закінчився набагато пізніше, ніж мав би. Доктор Еммануїл Веліковський, дослідивши етноси народів від Фінляндії до Японії, дійшов висновку, що майже скрізь є згадки про дуже довгий день або вечір, або ранок, в залежності від часового поясу. Знаменитий біблійний пророк давнини Даніїл описував хворобу вавилонського царя Навуходоносора і те, що він з'їхав з глузду. Його божевілля довгий час вважалось просто вигадкою, але сучасні відкриття вчених підтверджують, що древні історики згадують про хворобу Навуходоносора і про його безумство. Всі ці свідчення підтверджують, що Біблія не просто релігійна книга, і вивчати її мають не тільки ті, хто вивчає релігію, а те, що Біблія – це саме надійне джерело історичних даних, яким користуються вчені у всьому світі, і що вона підтверджується науково, археологічно і історично, тому що Біблія – це книга свідків очевидців величних подій. Тим більшу цінність Біблія має тому, що в ній знаходиться пророцтво, яке виконується з безпрецедентною точністю і на яку не може претендувати жодна наукова книга чи якесь релігійне писання. Тому підписуйтесь на канал Saltanenko, де ви зможете знайти більше історичних, наукових, медицинських даних, які підтверджують автентичність Біблії і що Біблія – це дійсно Слово Боже, дане людям для того, щоб люди могли відновити втрачену спадщину Отця Небесного Бога. Амінь. Будьте благословенні.